Психологічна травма формується досить швидко, але її лікування досить довге і непросте. Приведу приклад на прикладі ПТСР. Посттравматичний стресовий розлад, як тільки відбулося сильна стресова подія або якась шокова подія, котру людина не очікувала, але вона відбулася дуже різко, за останніми дослідженнями у людини є до 3 суток, до 72 годин, щоб з цією проблемою вже почати працювати, вилитися, тобто десь щось комусь розказати, не тримати це в собі, можливо, відразу звернутися за допомогою до психіатрів або до психологів за допомогою, за консультацією. Чому? Тому що якщо це в собі тримати, не виливати, не пропрацювати цю хоча б біль відразу, тобто хоча б просто поділитися з людьми, тобто розказати, поревіти, посердитися тощо, то тоді вже буде через 72 години формуватися ПТСР. А от з ПТСР, коли воно вже сформовано, працювати і лікувати його мінімум від 2-3 місяців, а буває і до року, і до 2, і до 3, тому що ПТСР буває, ну, скажімо так, різних розмірів. І тому дивіться, не дивуйтеся, якщо, наприклад, у вас вже КПТСР, це комплексний посттравматичний стресовий розлад, комплексний, то це з декількох травм, наприклад, там 3, 5, 7, 10, і це буде називатися КПТСР. Так от, з КПТСР ще довше виходить. Тому, хлопці і дівчата, якщо вам ця інформація була корисна, суть цієї інфи коротко. Якщо у вас відбулося серйозне стресове якесь дійство, якась подія, не знаю, там дрони, ракети, тощо пролетало, або там, не дай Боже, десь біля вас жахнуло, вам треба не закриватися в собі, з цим поділитися, можливо, пройти всі етапи прийняття, можливо, з кимось поговорити, з кимось компетентним, можливо, розгніватися, тобто зробити хоч якісь емоції, щоб вони вийшли на цю подію. В противному випадку через троє суток у вас може бути посттравматичний стресовий розлад. Ви можете почати боятися виходити на вулицю, ви можете від кожного хлопку просто вздрагивати ось так, тому що будете думати, що воно вже знову впало. І ще може бути десяток певних проблем, пов'язаних з ПТСР. Тому, будь ласочка, запам'ятовуйте, що працювати з цим треба зразу, не замовчувати, звертатися за допомогою, виговорюватися. І тоді вплив цього стресу буде мінімізований і в ПТСР він не перейде. Дякую за увагу. Кому було цікаво, лайкуйте, коментуйте, підписуйтесь на канал. Будь-яка ваша підтримка мені буде приємна. Дякую.